Розкажи, будь ласка, з якими скаргами найчастіше до тебе звертаються люди, в яких є зайві кілограми або ожиріння?
Найчастіше зайва вага провокує такі проблеми, як геморой, це, ну, номер один, так? Це є тригер, тригером. Також ожиріння це є фактором ризику виникнення запальних захворювань кишківника та онкології кишківника.
Угу.
І також можна окремо ще винести дивертикулярну хворобу.
Угу.
Дивертикули – це такі випячування стінки товстої кишки патологічні. Вони, в принципі, доволі часто трапляються. Вони є у людей без зайвої ваги, проте у людей з зайвою вагою вони трапляються частіше.
Скажи, якщо, наприклад, до тебе звертається пацієнт, у якого є геморроїдальна хвороба і е, зайва вага, чи е, буде в складі рекомендацій коре-, така рекомендація, як там корекція ваги або зміна харчування, чи щось в такому плані?
Ну, дивись, ми не радимо ось так в лоб, вам треба скинути зайву вагу.
Угу. Угу.
Тому що, ну давай відверто, геморой доволі поширена хвороба.
Так.
То ми просто рекомендуємо корекцію харчування для того, щоб був нормальний стул.
Стул.